Отака, отака наш генеральний директор. І тому всі продукти, всі продукти, в тому числі і календар процвітання, благословляє. І остання віза на документі, чи будемо робити, чи ні, ось за генеральним директором. Ми дуже сміємось, я дуже сміюсь. Чому генеральний директор? Бо вона мала ще, тільки два з половиною місяці, і ну, от все, що вона захоче, те ми і робимо. Ну хто це? Ну директор.
Так, висипатися дає цей директор тобі?
Висипатися, так, висипатися дає, але всі інші радощі життя, як у малої дитини, все, це все є, це все прибираємо і терпимо.
Добре, що ти встиг зробити свічку багатства і календар до того, як в тебе з'явився цей директор.
Так, так, я, я, я думаю, що вона тепер у майбутньому, бачиш, і відомою стане, і плюс у майбутньому, може, це її надихне створювати нові продукти, бо це, бачиш, тепер у нас новий керівник, що скаже, те й буде, я не знаю, тому що і з календарем, і зі всім, може вона скаже, закрийте все і відпочивайте, тому тут же, тут же як піде.
Слухай, а ти її в правильний день купив?
Оксана, було декілька варіантів. Ми куп... ну, я купував, дивився з різними, ми прогноз, ну, я і прогноз робив, і ну, карту народження обов'язково.
Карту народження.
Це ж ти розумієш, якщо, тобто будь-яка жива істота, яка створена або з'явилася у світі в певний час, вона ніби фіксує енергії того моменту. І якщо ці енергії для тебе сприятливі, то, ну, то це як талісман удачі може бути твій. У неї в карті народження процвітають мої шляхетні. А шляхетні – це така енергія, коли ну, тебе підтримують інші, допомагають і, ну, і можуть тебе підтримати в будь-яких моментах. Тобто це ніби як а, архангел за тобою придивляється. Оце така енергія, ну, якщо інтерпретувати. І тому от так, вона, вона саме цієї дати народження, їх було декілька, і ми див-, я дивився там така, не така, і від декількох відмовились. А, ну, коротше, це так, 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 все, все по правилам, все як має бути.
Так, все, тепер після цього ефіру до тебе буде черга з клієнтів, які хочуть придбати кота чи собаку, щоб ти порахував їхні дати народження.
Так, Оксана, перше – це гармонізувати дату народження, а друге, дуже часто, ну, як би це не звучало, але тих тварини, вони виступають захисниками, тому що діти і тварин, тобто всі, хто нижче коліна знаходяться, це енергетично вони на землі. І діти, вони повзають, і тварини вони. І тому будь-яке питання або будь-яка проблема, коли приходить з точки зору енергії, перше, знаєш, як там дітей захищають перших і тварин захищають перших. Тобто, з одного боку, вони найвразливіші, а з іншого боку, ну, тварина, вона може і захистити свого власника, і може, ну, як сказати, ну, дати йому певну удачу і, і десь і убезпечити, якщо в її карті народження. Тобто вона просто Вона нічого сама не робить, але вона випромінює певну енергію, яка зафіксована для мене сприятливо. Ось, будь ласка, будемо мати надію, що директор буде не дуже суворий. Її звати Біна.
Ти сам підбирав ім'я?
Так, і воно теж вже ж має певний е, астрологічний сенс.
Я якраз хотіла запитати. По буквах дивився через вище я, як назвати?
Е, ні, я, я отримував вищ, з вищим я, я звірявся, я просто перевіряв, чи нормально оце, це, яке я хочу, чи воно так, чи воно не так. І по нашим технологіям все мені показало, що можна, тому так.
Тому ми тебе вітаємо. І ми за тебе щасливі і раді.
Біна, кланяйся. Дякую.